Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні послухаємо чудові історії на добраніч. Очкова змія. Якось одна маленька блакитна пташечка пролітала над великим тропічним лісом. На березі річки вона побачила дивний кошик. Пташечка сіла біля кошика й уважно його оглянула. Аж раптом він зарухався. Кришка впала, із кошика визирнула жовта мордочка. Блакитна пташечка злякалася, піднялася в повітря. Вона полетіла до Тімари, болотяної черепахи, яка неподалік купалася в грязюці. Тімаро! Закричала стривожена пташечка. Там на горі стоїть дивний кошик, а в ньому якась жахлива небезпечна тварина. Ходи, подивися. Черепаха повільно поповзла до кошика. Діставшись на місце, вона гукнула: Агов! Тут хтось є? Виходь, не бійся. Кошик знову зарухався, і з нього визирнула жовта змійка, яка, уявіть лише, носила окуляри. Вона зовсім не здавалася небезпечною, а навіть трохи смішною <laughs> у своїх окулярах. І вона однозначно боялася. Хто ти і звідки? Запитала черепаха. Я очкова змія, відповіла тихим голоском жовта змійка. Зі мною трапилося страшенне нещастя. Не знаю, що робити. Мій господар, заклинач, учора залишив мене тут. Мабуть, я йому більше не подобаюся. Люди перестали мене боятися. Тут, біля річки, він зловив собі іншу змію, а мене покинув. Ох, і що ж мені тепер робити? Я ж більше нічого не вмію, окрім як танцювати під музику. Заспокойся, порадила черепаха Тімара.
Твоєму горю легко зарадити. Тішся, що позбулася заклинача змій. Тепер ти вільна і можеш робити, що хочеш. І ще скажу тобі одну річ. Ти точно не очкова змія. Скинь ті дурні окуляри й ходи зі мною у воду. Бо ти водяна змійка. У воді тобі одразу стане краще. Гадаєш? Здивувалася жовта змійка. Вона скинула окуляри і поповзла за черепахою до води. Змійка шмигнула у воду і елегантно випливла на середину річки. Ну, і як тобі тепер? Гукнула їй черепаха. Прекрасно, відповіла змійка. Маєш рацію, я водяна змія. І тепер я починаю нове життя. От бачиш, промовила черепаха і повільно посунула до своєї купелі з грязюки. А маленька блакитна пташечка щодуху полетіла в ліс, щоб розповісти іншим тваринам про очкову змію, яка виявилася зовсім не очковою.